Привіт! Мене звати Оля. Сьогодні розповім про дуже круту книгу. Дуже надзвичайно жіночну книгу. Знаєте, весною хочеться особливо квітів. І Тара Шустер у своїй книзі каже: купи собі той довбаний букет, ну нарешті, скільки ти будеш собі шкодувати на свої улюблені квіти? М? Ось така книга. Мені її рекомендувала, як і багатьом іншим, Аня на каналі Аніка Блог, і дякую. Вона того варта. Вона виправдала кожну гривню, яку я за неї заплатила, і рекомендую її сміливо своїм подругам, тому що книга надихає жити, творити, любити себе і насолоджуватися своїм життям. Мені сподобались в книзі примітки, тому що в звичайній якійсь художній, класичній літературі, неважливо, ті примітки не цікаві. Вони якісь такі дуже, як з тлумачного словника. Хоч читай, хоч не читай, просто нудно. А тут вони додавали яскравості тексту. Коли дочитувала книгу, просто розтягувала задоволення, тому що розуміла, книга закінчиться, а я б ще хотіла спілкуватись з Тарою, тому що сприймала її реально як подругу, яка радить тобі тільки-тільки най-най-найкращого. Книга така дівчача, з чудовим настроєм. Я її рекомендую вам. Реально сподобалась, реально зайшла. Отже, гарного тижня, хороших новин і чудового травня. Всім па-па!